Мир, шановні друзі, ми, ми з України, де війна змушує нас замислюватися на, на найголовніші теми. І одна з найголовніших тем – це те, кому ми служимо. Тому що Христос сказав, не можете служити Богові і мамоні. І сьогодні ми з вами хочемо поділитися міркуваннями про цінності. Що для нас цінно? Чи дійсно цінний для нас Христос, чи для нас цінна мамона? Бо Христос сказав чітко, не можете служити Богові і мамоні. Не можемо служити Богові і цьому матеріальному світу. Не можемо фокусуватися на Слові Божому і одночасно на якихось матеріальних цінностях. Як то все визначається? Дуже просто. Що ми любимо, що ми цінуємо, в що ми при... вкладаємо своє життя, чому ми приділяємо найбільше свого часу. Це і є нашою найвищою цінністю. Якщо Слово Боже, Ісус, Його церква, Його воля, Його об'явлення для нас найважливіше, то дійсно ми любимо Ісуса і ми дійсно йдемо за Ним, і дійсно наше життя – це життя, присвячене Христу, і це життя наповнене плодами для Царства Божого. А в іншому випадку це просто, ну, самообман.
І для Бога цінним є Ісус Христос. І Бог, і Отець послав Ісуса для спасіння нас, людей, венця творіння Його на цій землі, тому що люди від початку існування почали розповсюджувати пекло на цій землі, і всі ресурси, і всі константи вони використовують на шкоду для себе і для цієї землі. Тому Господь і на початку Біблії сказав про це, і далі він постійно нагадував людям про те, що є визволення, визволення від проклять, від труднощів, ну, цієї нужденності, да, це Ісус, тому що в ньому, в ньому є все, Він є повнота. І Новий Завіт, він переповнений свідченнями того, що Ісус найвищий, має найвищий статус, найвищий рівень в духовному світі. І коли ми з'єднуємося з Ісусом через Слово Боже, в Його тілі, через Божих людей, поставлених Богом, тоді ми можемо досягти цього вищого левела в пізнанні Господа, в розумінні, в радості, в щасті. І тоді вектор нашого життя, наш рух по життю, він буде зовсім іншим, в іншому напрямку. І дійсно наше життя буде повнотою, і успіх буде в усіх сферах: духовній, душевній і матеріальній. Тому що якщо ми маємо тільки фокус на матерії, успіх, якийсь успіх в матеріальній сфері, ми нещасні. В душевній ми теж нещасні. І а, духовно ми можемо бути або з Христом, або з дияволом. Заходьте за посиланням, дивіться повне відео, і дійсно хай Господь поблагословить вас, щоб ваші серця були відкриті до пізнань таємниць Божих, до, щоб ви мали дійсно Божі вічні цінності, дорогоцінності, які не тлінні, які вічні, які можна примножувати і мати таку скарбничку вічних цінностей. З Господом!